Москва вирішила наступати з усіх фронтів. Новий план – захопити українські землі за допомогою церкви. Українська православна церква Московського патріархату вирішила жити по російських правилах. А за те, що Мінкульт відмовляється визнавати московську версію церковних статутів, У П Ц М П навіть подала в суд на Україну.
И потому сегодня церковь возвышает свой голос.
Ці статути більш схожі на військову ієрархію, ніж на релігійні правила. За ними всі питання, навіть найдрібніші, мають вирішуватися на горі у Москві. А з Москви усі общини отримують чіткі вказівки, що і як робити. І найцікавіше – все майно, церковні землі, збудовані громадою храми, релігійні святині, що висять у церквах, усе, чим зараз користується Московський патріархат в Україні, має бути офіційно перереєстроване із власності громад у власність до московських попів. Не дивно, що Мінкульт проти.
Пусть Господь всех нас вразумит.
Судитися із Україною в українських судах, здається, повна маячня, але стає зовсім не смішно, якщо глянути, хто судить Україну від її імені. Троє скандальних суддів – Качур, Келеберда та Федорчук – добре відомі своєю проросійською позицією. І судові дива вже почалися. Проросійська судова трійка вирішить долю українських приходів за закритими дверима і так званим письмовим провадженням. Тобто не буде навіть засідання суду. Вони між собою порадяться і іменем України винесуть рішення про її долю.
Ничего более чудовищного придумать люди не могли.
Але навіть якщо судді і винесуть рішення на користь української громади і заборонять У П Ц М П перетворювати людей на справжніх рабів, то на місцях московська православна атака може бути ще небезпечніша. Адже держава стежить лише за життям крупних духовних центрів. За командою з Москви тисячі дрібних парафій по всій Україні можуть зареєструвати свої військово-релігійні статути у місцевих адміністраціях, які навряд чи будуть розбиратися у юридичних тонкощах. І Мінкульт цього навіть не помітить.